Хвилин, щоб хтось під'єднався. Я оповіщала про свій прямий ефір в YouTube каналі. Не оповіщала, оповіщала в Facebook і TikTok. Facebook, Instagram і TikTok. Забула кинути сповіщення в YouTube, так як приїхала в село і тут братова дитина. Ну, на вулиці було сонячно, можна було вийти щось поробити, тому я не дуже сильно зациклювалась на тому, щоб десь поскидати оголошення. Скинула тільки в цьому, в Інстаграм і Фейсбук. Ну, поки що не бачу людей, щоб хтось приєднувався. Подивимося. Ой, тут якісь такі. Добре, я зрозуміла. Ну, добре, буду говорити про дощ, сніг і таку собі погоду. Зараз вам покажу, що коїться на вулиці. На вулиці коїться ось таке. Так як я приїхала, було дуже-дуже сонячно, то наразі маємо ось так приблизно. Вранці загалом було дуже багато снігу. Сніг заметав, мело, мело, мело. <laughs> Ну і так. Але зараз маємо сніг на вулиці. Морозу наразі поки що немає. Тому буду говорити, що робити із своїми рослинами. Чому мені добре тут працювати з вами у прямому ефірі? Тому що я тут близенько до землі. Я можу вам показувати, розказувати, можу ось так вам наглядно показати, так як якщо я в місті, то я не можу вам сильно показати там троянд, магнолій, нарцисів, щоб ви бачили, що з ними коїться, коли вони під снігом. Насправді, під снігом нарциси, зараз вам покажу. Вибачте, хочу перевернути. Он там, ось тут в мене нарциси, їм взагалі нічого не... І он там нарциси, це весняні квіти, їм зовсім-зовсім не шкодить сніг, абсолютно. Нарциси, гіацинти, вони зовсім не бояться. Якщо вони навіть розпустилися, в гіацинтів такі квітконоси, такі квітки щільні, що їм не шкодить. Постраждає, мабуть, магнолія. Я постараюся її, в неї дуже-дуже м'якусінькі пелюсточки. Я постараюся її закутати агротканиною білою, щоб їй було комфортно.
Але наразі нічого не роблю поки що з нею. На вечір я її окутаю. Ті квіточки, які були дуже розпущені, вони на магнолії, повторююся, вони підстраждали, бо вони дуже сильно ніжні. Якщо ви боїтеся за свої абрикоси, за свої там в кого алича, не бійтеся, тому що квіти, які розпустилися, вони витримують до мінус 7. Вам може здаватися, що це капець, воно мені мороз, мені все поб'є. Ні, не поб'є, не бійтеся, це просто страх людський. Може, пелюсточка постраждає, але квітка, суть в тому, що яка структура квітки, так? Дивіться, пелюстки – це замануха для бджіл, це кольорова замануха для бджіл. Так створена природа, що будь-яке дерево робить собі квіточку, якусь таку, такої форми, такої красоти для того, щоб запилювачу було цікаво туди заходити. Вони заманюють бджіл, запильників у свої квіти. <laughs> Тому вони таких різних форм. Але насправді страждають від морозу тільки пелюстки. А маточки, тичинки, те, з чого беруть мід бджоли, вони не страждають. Вони, навіть якщо мороз приб'є пелюстки, пелюстка складається всерединку, падає на квіточку, так? І ось ця квіточка не примерзає. Природа так придумала, люди. Це такий природній процес. Це нічого не трапиться. Якщо квіти ось так впадуть зверху, пелюсточки впадуть, вони накривають серединку квіточки, розумієте? І квіточка від цього не страждає. Якщо в бутонах, це дуже добре. Якщо вже була б зав'язь, от тоді було б погано. А наразі, коли воно все в бутонах і з пелюсточками відкритими, не хвилюйтеся. Реально дерева витримують до мінус 7. Це не моя видумка. Я не придумала. Це видумка вчених, не моя. Це дослідження вчених. Отже, якщо ви боїтеся, що вашим рослинам, вашим деревам пошкодить мороз, друзі, напишіть щось, чи мене чути, видно, я не бачу жодного коментаря, можливо, у мене десь заблоковані коментарі. Дайте якусь зворотню реакцію, щоб я розуміла, чи мене чути, бо я бачу, що є люди в ефірі, будь ласка, напишіть хтось щось, хоч смайлик якийсь, щоб я зрозуміла, чи є хтось тут, чи в мене десь заблоковані коментарі. Зараз я попробую вас побачити. Хто тут? Не бачу. Бачу, хтось класи ставить, але немає ніяких цих.
Добре, а як мені включити вас, щоб це були... Я не бачу ваших коментарів жодних, тому я не знаю, чи ви мене добре чуєте. Поставте ще хоч один, хоч хтось клас, або зніміть клас, щоб я розуміла, що ви мене чуєте. О, клас, дякую. Дякую вам. Супер, супер. Дякую за вашу це. Я розумію, що я десь виключила, мабуть, коментарі, бо я нікого не бачу, хто що пише. Потім спробую у своєму YouTube-каналі включити ці коментарі. Але слава Богу, тому що я зможу об'єктивно провести свій ефір і не переключатися на коментарі. Хоча було б добре, якби ви позадавали запитання. Так от, друзі, я спробую, можливо, зайти і вийти, подивитися, щоб у вас була можливість задати якісь запитання мені, бо я не бачу, де тут ваші коментарі і де ви є, якщо ви появилися. Тому що, якщо в когось будуть запитання по темі, щоб я могла відповісти. Окей, поки що я виходжу на хвилинку і перезайду ще раз. І хто захоче під'єднатися, друзі, я буду говорити зараз про мороз, сніг і квіти. Зараз я вийду на вулицю загалом. Якщо ви хочете, доєднуйтесь. Зараз за хвилину я спробую підключити так, щоб було видно, хто є, чи є люди в ефірі, чи щось пишуть, тому що в мене немає, не відображаються коментарі. Чекайте мене хвилину. Дякую вам поки що припиняю.